Поговоримо про це з Олександром Бондаренком, економічним експертом, керівним партнером Бюро інвестиційних програм, співзасновником Інституту державної ефективності. Пане Олександре, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаю, колеги, добрий вечір.
Ну от ми почули позицію з Китаю. Судячи з того, що ми почули, ці перегони вже закінчаться, тому що наявний рівень мит вже унеможливує торгівлю. А що ж тоді далі?
Далі, я думаю, ще буде пару тижнів оця тактика підняття ставок. Зараз це і відбувається. Трамп відомий своєю такою досить жорсткою прагматичною позицією при перемовинах і незвичними, нестандартними ходами при перемовинах. Китай теж не буде лізти в карман за відповіддю, тому, я думаю, буде ще декілька раундів таких перемовин, але закінчиться все тим, що зберуться на рівні міністрів, скоріш за все, економіки, фінансів і торгівлі пряма зустріч, прямі перемовини між Китаєм і США, і вони домовляться все ж таки, якими будуть реальні тарифи, тому що зараз це дійсно, ну, таке бряцання зброєю, тому що, ну, 125% на американський імпорт в Китай і 145% на китайський імпорт в Америку. Це дійсно шлях нікуди, не буде нормальної торгівлі, а на сьогодні це сотні мільярдів доларів щорічно закуповують американські споживачі і бізнеси китайського товару, і навпаки, в принципі. І я думаю, що, ну, на початку травня, в принципі, вже кристалізується картина, але в цілому ще буде оця волатильність 90 днів, да, сказав голова Білого дому, що буде такий проміжний коридор для перемовин з різними країнами. Тому ще, ну, 2-3 місяці спостерігатимемо ми з вами таку волатильність на ринках, фондові ринки, інвестори всі дуже хвилюються, тому що не зрозуміло, яка буде фінальна конфігурація торгівельної війни. А це, по суті, торгівельна війна на глобальному, ну, рівні зараз йде.
Пане Олександре, а як вам така конфігурація? Сі Цзіньпін закликав Євросоюз об'єднатися проти Трампа у так званій тарифній війні. Про це повідомляє агентство Сіньхуа в Пекіні. Що скажете про такий Так.
Альянс?
Вони будуть це робити однозначно. Китайці дуже теж прагматичні і мудрі в перемовинах. Вони будуть тягнути всі країни, які вони можуть, на свій бік, в тому числі Австралію, в тому числі Канаду і, звичайно, Євросоюз як одного з головних торгівельних партнерів американців. І ясно, що будуть пропонувати різні так скажімо, плюшки, економічні стимули, розміщувати китайські заводи в Європі.
А які це можуть бути? От якщо уточнити, що це може бути?
От я перелічую.
А, так, дякую.
Так я якраз перелічую. Розмістити свої заводи, інвестувати в економіку Німеччини, інвестувати в економіку Франції, Чехії, Італії. Вони дуже активно з Італією співпрацюють вже останні 10 років, китайці.
Угу.
Тобто вони будуть створювати робочі місця в Європейському Союзі. Те, проти чого виступає на сьогодні американська адміністрація, їхній головний посил, що треба створювати робочі місця в Америці всередині країни, тому що там є основна споживча сила, тобто power of consumption, да? Тобто основні споживачі, які витрачають долари, вони ж в Америці живуть. Тому, а Китай буде зваблювати європейські країни, Європейський Союз, і Британію, і Норвегію своїми проектами. І подивимось, хто виграє з цього, але глобально втратять і споживачі, і B2B, тобто індустріальні гравці, у яких, ну, просто там на сировину, наприклад, ціни там на 30% піднімуться, чи на товари на поличках можуть піднятися ціни там на пару місяців, ну, але піднімуться там на 30-40%. Може таке статися? Абсолютно реально. Тому спостерігаємо за торгівельною війною, економічну дипломатію ніхто не відміняв, це треба робити, але низка інвестиційних і економічних стимулів буде точно задіяна з боку Китаю, і подивимося, як на це американці відповідять.
Так. Угу. Ага. Відреагують. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за ці роз'яснення для аудиторії Суспільного. Спасибі. Олександр Бондаренко, економічний експерт, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності.